Italiano così.
сьомого вересня у Львові на Левандівці відбулося урочисте освячення та вмурування наріжного каменю під будівництво нового храму для парафії Пресвятої Діви Марії Чудотворного Медальйона, душпастирську опіку над якою мають отці-місіонери святого Вікентія де Поля. Чин освячення звершив кардинал Крешенціо Сепе, легат папи Лева чотирнадцятого, який прибув до Львова з нагоди ювілею створення Галицької митрополії, з якої почалася історія Львівської архідієцезії. Я маю велику радість і честь брати участь у чині освячення наріжного каменю. Я, як легат папи Лева чотирнадцятого, передаю вам вітання від нього і його спеціальне благословення. У цей драматичний час ця урочистість підкреслює, що ви не здаєтеся. Жодні труднощі, створені людиною, не зможуть відлучити вас від Христа. І сьогодні ми збираємося тут, у цьому місці, аби його вшановувати, любити і молитися. Христос є і буде посеред нас, і ніхто цього не змінить. А цей храм, який буде тут збудований, буде його домом, як і ми є живими каменями Христової Церкви, свідками віри та Божої любові. На завершення церемонії вмурування наріжного каменю архієпископ Мокшицький подякував кардиналу Сепе за те, що прийняв запрошення і погодився звершити освячення наріжного каменю. Декілька років тому кардинал Паролін поклав наріжний камінь під будівництво храму святого Яна Павла Другого, і ось цей храм уже збудований. Три роки тому кардинал Краєвський поклав наріжний камінь під будову осередка сестер Альбертинок і минулого року освятив уже завершену будівлю. Наші парафіяни були б раді, якби ти приїхав знову, аби освятити храм, камінь, під будову якого ми сьогодні заклали, і ми сподіваємося і віримо, що так і буде. Наріжний камінь було привезено з Парижа, з місця, в якому святій Катерині Лябуре, молодій кандидатці у згромадження сестер милосердя святого Вікентія де Поля, об'явилася Божа Матір. Разом з наріжним каменем було вмуровано також пам'ятний лист, підписаний кардиналом Сепе, архієпископом Мечиславом Мокшицьким, єпископом сеньором Мар'яном Бучиком, провінціалом згромадження отців святого Вікентія де Поля, настоятелем парафії та канцлером курії Львівської архідієцезії отцем Владиславом Гримським.
Sono molto contento
Я дуже радий і задоволений
e onorato di partecipare a questa cerimonia della benedizione della pietra angolare della nuova Chiesa.
і вшанований, і вшанований саме, що можу бути тут присутній на цій урочистості благословіння цього наріжного каменя для цього храму.
Come inviato speciale del Papa Leone quattordicesimo, porto a tutti voi i suoi saluti e la sua benedizione.
Так як я є висланий намісником Петра Папою Левом, і хочу від нього всім вам передати його щедре благословіння і щедре вітання.
In questo momento speciale che l'Ucraina e anche Leopoli sta vivendo, un momento drammatico della guerra,
У, у цей спеціальний або такий драматичний час, під час цієї війни, ми всі тут українці, всі, хто тут живе,
questa cerimonia assume un significato molto speciale.
ця церемонія, ця урочистість підкреслює щось надзвичайне, щось велике.
Come abbiamo ascoltato anche poco fa dalla lettura della parola di Dio,
Так як ми недавно почули слова Євангелія,
Cristo ha fondato la sua Chiesa.
Христос є фундатором і є каменем своєї церкви.